Вітаю! Сьогодні 13 липня, Трускавець, Україна, і я перевіряю ліс, в якому зазвичай дуже багато грабовиків, і вони починаються тут першими. Не встигла я зайти до лісу, і мене вже зустрічає галявина грибів. <laughs> Нарешті, нарешті. Ось дивіться, які гарненькі грибочки. Грабовик – це той самий підберезник, але відрізняється трохи зморшкуватою шапинкою і тим, що темніє на зрізі в нього ніжка. Ось дивіться, ще один. Шапинка в нього може бути від майже білої до темно-шоколадної, дуже варіабельні. І зазвичай грабовики зростають під грабами, ліщиною. Ось, дивіться, які маленькі. От перші грабовички, є ще шанс, що вони можуть бути нехробачливими. Дивіться, які красені. Зазвичай ці гриби, якщо починається їх сезон, то вони зростають такими цілими галявинами. Потім ще грибочок. Так, він вже такий собі, лишаємо. До речі, в цьому лісі вже постигла ожина. Дивіться. Грибочок, грибочок. Ой, який гарний. Потім ось, дивіться, ще один, але м'якенька шапинка, не буду його чіпати. Потім ось. Ой, який красень. Там вже бачу ще один. І не один. Це просто чудо чудесне. Під останнім моїм відео ви мені побажали знайти стільки грибів, щоб я втомилася їх збирати. Маю надію, що саме сьогодні так і станеться. Дивіться. От на цьому грибочку якраз дуже добре видно, що шапинка в нього не гладенька, а така зморшкувата. І сьогодні спробуємо приготувати одну цікаву страву. Просту, але цікаву, на мою думку, з цих грибочків. Дивіться, 12 грибочків в моєму кошику з однієї галявини. І бачите, як ніжки вже почорніли. Ну, це дуже обнадійливо. Шукаємо далі. Подивіться, яка ожина чудова. Які крупні ягоди. І це звичайна лісова ожинка.
Ось дивіться, які китиці. Якщо встигну, то на зворотньому шляху назбираю і ожини. У мене просто максимум 2 години сьогодні вільні є. Тому зараз от жменьку з'їм свіжої <laughs> ожинки з кущику і рушаємо далі грибочки збирати. Мені зараз просто не віриться, що я дочекалася нарешті масового виходу грибів. Дивіться, ой, тут два навіть. Які красунчики. Просто чудо. Дивіться, скільки їх. Це все грабовики. Цілими стежинками. І кожного року, в час, коли вони з'являються, таке відчуття, ніби я вперше в житті стільки грибів збираю. Дивіться, ще один. Всі такі ось, як один. Ой, бачите, тут ще один манюнька. Такі грибочки дуже смачні мариновані. Ще один. А взагалі-то я побачила спочатку ось цього грибочка. Дивіться, який красень. А поруч ожинка. Мені здається, що він ідеальний. Дивіться, просто грибна казка. Всі в руку не помістилися. Ось дивіться, я ще тут знайшла декілька. Це в нас граб. І під грабом, дивіться, які чудові грабовички. Такою темною шапинкою. А ця мацьопочка нехай підростає. І ці як цвяшики, дивіться. Ідеальні. Ой, такі грибочки, я ж кажу, замаринувати б. Зараз десь я тут ще бачила, ага, ось вони. Ось ще один. Так, треба обережно, щоб шапинка не відпала. Оп, ще один сховався. Ось ще один. Я впевнена, що ще багато лишилося тут поза моїм оком. Ось такі грибочки збирати одне задоволення, правда ж?
Ой, тут навіть два їх. Дивіться. Дивіться, це вже такий великий красунчик. Треба перевіряти. Зазвичай такі великі шапинки, я їх розрізаю і дивлюся, чи не хробочливі вони, бо буває, що ніжка чиста, а сам він хробочлива, шапинка хробочлива. Ну, тільки подивіться на цю милоту. До речі, ось ще грибочок я бачу. Ніби обійнялися. Красунчики. Ось на палиці траметес різнобарвний. Цінний лікарський гриб. Я його завжди збираю, коли мені отакі чудові екземпляри трапляються. Якщо вам цікаво про нього більше дізнатися, є в мене на каналі відео, яке так і називається «Лікувальні трутовики». Дивіться, як швидко наповнюється мій кошик. На такі великі я вже не звертаю уваги. От ось такі грибочки збираю з таким великим задоволенням. Ось дивіться. Ну, краса ж, просто краса. Гриби зараз особливо шукати не потрібно. Просто йду от зараз вздовж стежини. Дивіться, один, другий, ось третій. Потім ось бачу, був старенький вже грибочок. Потроху комаріє в лісі. Ось ще один грабовичок. Вон там ще бачу. Ой, дивіться, красунчики які. Цей вже, мабуть, старенький. І не дивлячись на те, що в лісі спека неймовірна, таке задоволення від збору грибів. От зараз з вами йду і в реальному режимі знаходжу грибочки.
Ой, не знаю, чи ці вам показувати, цю трійцю. Ось тут, чи цей грибочок, чи ось цей. Вон далі ще один, бачите? І ще. І ось дивіться, ось грибочок. Он грибочок. Потім ось мацьопка. Ось ще виглядає так. Я вже заплуталася, треба збирати. Сподіваюся, вам ще не набридло збирати зі мною гриби. Я, звісно, більше полюбляю, коли це багато різних видів. Але зараз просто така неймовірна насолода. І від того, що вони такі всі молоденькі, старих грибочків майже немає. Так, десь тут я бачила, позаду мене були ще. Ага, ось. Ой, так ожинка тут. Так його і не дістанеш. Красень який. Як на мене, грабовики нічим не гірші за білі гриби. Вони сушені, дуже запашні. Хоча сушеними вони мають не дуже такий приємний вигляд, бо вони чорного кольору, на відміну від білих грибів. Але це не робить їх менш смачними. Я з грабовиків дуже полюбляю грибний пиріг. До речі, треба приготувати. Давно я не готувала мій улюблений грибний пиріг. На цій галявинці назбирала я, бачите, грибочків ще й в кошику. І зараз в мене така невеличка перерва. Я присіла, щоб їх всі спокійненько почистити. Ну, от, як бачите, ніжка от майже у всіх до половини хробачлива. Рідко зустрічаються такі, щоб ніжка була чистенька. Хоча ось, бачите, це ж просто чудо. Хоча сама ніжка, от саме у грабовиків, вона, ну, от у таких молодих ще нормальна, а у старших грибів її краще обрізати, бо вона волокниста. І не знаю, знаєте ви чи ні, що у грибів найбільше білка та поживних корисних речовин міститься саме в шапинці. І не рекомендують збирати вже такі старенькі гриби, в яких видно, що спори всі порозкривалися, через те, що спори в нашому організмі не перетравлюються, а в шапинці вже починаються такі процеси розкладання білка.
І тому це вже не вважається настільки корисним, якби ми зібрали молоденький грибочок. Взагалі плодові тіла – це ще такий, як мішечок для грибниці, куди вона скидає всі свої продукти життєдіяльності. Але для нас багато з цих продуктів є і поживними, і навіть лікувальними. Ну, чудові гриби, правда ж? Дивіться, красунчики які. Дивіться, в мене вже майже повний кошик. Ну що, рушаємо далі. Нарешті я бачу не грабовик. Це в нас молочай червоно-коричневий або підгорішник. У нього біленьке солодкувате молочко. Бачите, і дуже його багато. Я такі грибочки збираю. Він, до речі, їстівний в сирому вигляді. Дивіться, скрутилася калачиком. Здається, це веретільниця. Ну, це просто грибне вау. Що тут скажеш? Ось, дивіться. Дивлюся та диву даюся, звідкіля тут рогоз взявся. В минулому році його тут не було. От після вирубки за декілька років він тут з'явився. Не тільки він, подивіться, як тут все заросло. Але тепер я знаю, де в нас є місце з рогозом. Дивіться, яка в мене тут родинка білошапинкових майже грабовичків. Ось. Вона така ледь жовтувата, яка світла ніжка, правда? Це також грабовичок. Окрім грабовиків, ще сироїжки мені зустрічаються, але я їх не збираю сьогодні. Як бачите, грабовиків дуже багато. Ось цього красення я залюбки візьму. Це дубовик зернистоногий.
Дивіться, який красунчик. От таких би десятка два назбирати і також можна було б замаринувати. Місце в кошиках вже закінчилося, а гриби все ніяк не закінчуються. Подивіться тільки. Ось і закінчилася сьогоднішня лісова прогулянка. Вона була неймовірно грибною. Спека також неймовірна. Покажу вам свій результат. Два повних кошика, вони дуже важкі. Чесно кажучи, в мене вже нема бажання ще гриби збирати, бо зараз ще їх треба переробити всі. Хочу зараз трохи ще ожинки дозбирати. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Ось ці всі невеличкі грибочки, я їх буду маринувати. А серед цих більш крупних грибів я зараз повідбираю отакі от шапинки. Я відібрала ось такі шапинки і тепер їх буду обережно мити, щоб вони не набрали в себе води. Отак. З шапинок потрібно обрізати ніжку. І тепер кожну шапинку потрібно нарізати, не дорізаючи до кінця. Цей рецепт я підгледіла у Ольги Букат. Вона так готувала шапинки білих грибів. Я гадаю, що і з грабовиками також має вийти. Ну і так всі шапинки потрібно нарізати. До речі, я стала викручувати ніжки, і так і зручніше, і відразу видно, чи хробочливий грибок, чи ні. Світла нема, тому будемо готувати на балконі. Не звертайте увагу на дитячий галас, бо балкон у мене відкритий. На розігріту сковорідку я додала трохи олії і тепер викладаю шапинки грибів.
Я вирішила трохи водички додати. Декілька разів я їх поперевертала туди-сюди, вода випарувалася, і тепер я перчу та підсолюю. Вийшло доволі цікаво, до речі, але з білими грибами, мені здається, було б цікавіше, бо тут все ж таки губка, вона така більш м'яка у грабовика. І смакувало б, мені здається, найкраще з картопляним пюре. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, душі, серці. До нових зустрічей у лісі!